Вітаю вас на каналі SAMOYLENKO. Сьогодні у нас такий експериментальний випуск. Сьогодні ви мене не побачите, а все тому, що ми маємо конченого сусіда, який обстрілює нашу енергетику, і за цього повернулося відключення світла від ДТЕК. Буду вам дуже вдячний за підтримку, за вподобайку під цим відео, за поширення цього відео, ну і за підписку на канал. Тому що цей випуск дався мені нелегко, чесно кажучи. Ми не будемо зволікати, тому беріть свої смаколики, смачного вам і поїхали. Перший матч, який ми обговоримо, відбувався в Олександрії на стадіоні Ніка. Місцева команда приймала чинного чемпіона України Донецький Шахтар. Олександрія під керівництвом Руслана Ротаня провела три матчі проти Шахтаря, двічі розписавши нічию. Щоправда, у залік пішла тільки одна, адже в останній зустрічі клуб зазнав технічної поразки, на поле вийшов Калюжний, якого забули внести до заявки. Цього разу Іван теж вийшов, але проблем із заявкою вже не було. Старт поєдинку пройшов так, що Олександрії можна було б завершувати. Антигероєм став Шабанов. Вже на тринадцятій хвилині Артем зрізав подачу Азарова у власні ворота.
Кейн підключає Азарова. Азаров має можливість подати. Здорово подає Азаров і у власні ворота забиває Артем Шабанов. Ось так. Перший пас з лівого флангу, перший навіс, перша подача і помилка тридцять першого номеру Олександрії. Він забиває у власні ворота, у кут забиває, без шансів для
А на двадцять п'ятій з-під екс-динамівця забив Криськів. Дмитро відкрився під проникний пас на правому краю штрафного і завдав удару. А м'яч рикошетом від Шабанова пролетів над вухами голкіпера. нуль два. В очі впадав високий пресинг Олександрії, систематичний, сміливий і продуманий. Підопічні Руслана Ротаня чинили тиск і змушували пасувати на гравців зі слабшим пасингом, що призводило до втрати м'яча. Азаров потрапив під тиск на власній третині і віддав пас назад, однак Філіппов перехопив його, а після цього ще й майстерно обіграв Різника. один два. А на сорок першій хвилині Шахтарю прилетів привіт з попередньої зустрічі. Калюжний, який став причиною технаря. У попередній зустрічі шокував Шахтар. Ракетний удар Івана метрів з двадцяти п'яти цілив точно в праву дев'ятку з рикошетом від стійки. Можна говорити про фарт, але скільки ж часу і простору дали Калюжному одразу два гравці Шахтаря. Іван міг би закурити, попити кави, почитати новини в телефоні і тільки потім забити. два два. Саме з цим рахунком команда й відправилась на перерву. Здавалося, що у другому таймі гірники розсердяться і почнуть притискати суперника, як вже було у двох попередніх турах. Реальність виявилася інакшою. Всього за хвилину після відновлення гри Олександрія зробила пенальті.
Його провіз Бондар, який рукою зупинив простріл Шулянського. Філіппов підійшов до позначки і зарядив у лівий кут. Різник зачепив сферу, але врятувати не зміг. три два. Підопічні Руслана Ротаня вирвались уперед.
Два! Олександрія виходить вперед, хоча Різник доторкнувся до цього м'яча так само ніжно, як торкається зараз своєї голови. Один із найкращих воротарів антипенальтистів розуміє, що він був суперблизько для того, щоб взяти цей удар. Він угадав.
І знаєте що? Олександрія не зупинилась. Команда не сіла в низький блок і не намагалася тупо захищати результат. Господарі продовжили високо пресингувати, можливо, це не завжди було ефективно, однак гірники дуже довго переходили на другу третину. На другу, а не на фінальну. На п'ятдесят сьомій хвилині Калюжний відібрав м'яч у Криськіва і скинув його на Безеру, а той був готовий розганяти контратаку передачею на хід Філіппову. Криськів пішов у підкат і вибив м'яч, але в нього вийшов ідеальний пас на форварда олександрійців. А далі тридцятиоднорічний Філіппов виконав ривок із власної половини до штрафного, відірвавшись від Бондаря, Коноплі і Матвієнка. Зрештою він пробив під Різником чотири два. На вісімдесятій хвилині Шахтар міг повернутися у гру завдяки розконцентрації Шабанова. Артем проспав ривок Невертона під недостатньо кволий пас, однак йому пощастило при виході віч-на-віч, бразилець пробив над воротами. Цей момент став останнім для Шахтаря в основний час, але на останніх секундах компенсованого Педріньо скоротив відставання пострілом у дев'ятку. Фінальний свисток зафіксував перемогу Олександрії з рахунком чотири три. У чемпіонаті України гірників так не пробивали з дві тисячі шістнадцятого року, тоді вони ковтнули чотири від Дніпра. З того часу донечани пропускали понад три голи тільки в Лізі чемпіонів від Порту рік тому. Також хочеться додати, що Руслан Ротань провів п'ятдесятий матч на чолі Олександрії в У П Л, і він видався феєричним. На черзі матч між Поліссям та Оболонню. Те, що вболівальники побачили в наступні п'ятдесят хвилин, шокувало спільноту. Підопічні Імада Ашура завдали чотири удари по воротах і витиснули з них чотири голи. Причому команда забивала ефектно, а головним героєм стали Гуцуляк і Назаренко. Рахунок було відкрито на дев'ятнадцятій хвилині внаслідок шикарної закидушки Гуцуляка на дальню стійку. Назаренко ж зіграв на замиканні, пробивши головою в протихід один нуль.
Гуцуляк та Олександр Назаренко показували нам статистику двох вінгерів. Перед початком цього матчу було.
Ще за чотири хвилини Гуцуляк забив сам. Олексій змістився з правого флангу в зону перед штрафним, перегравши двох опонентів, і красиво закрутив м'яч у дальню дев'ять. два нуль.
А хто ще так вміє?
Хто в мене не вистачить пальців на руках, щоб порахувати?
На тридцять дев'ятій хвилині знову відзначився Назаренко, хоча не меншу роль у взятті воріт зіграв і Бабенко. Передачею з центра поля Руслан розрізав всі лінії Оболоні, організувавши Олександру вихід віч-навіч. три нуль. Саме з цим рахунком перший тайм і добіг кінця. Кияни до перерви завдали всього один удар по воротах, та й той неточний. Полісся домінувало, однак Імаду Ашуру було мало. На півшляху до роздягальні він перехоплював своїх легіонерів, емоційно щось пояснюючи португальською мовою, зокрема Тейлору. На другий тайм Лукас не вийшов, поступившись місцем новачку Майсурадзе. І це спрацювало. Грузин вже за дві хвилини після відновлення гри видав розрізну передачу правим флангом, а Назаренко ефектно розвернувся навколо приймака і втік до штрафного, де прибрав зі шляху Федорівського та Карася. Вінгер забивав у порожнє, оформивши хет-трик чотири нуль. В останні ж півгодини гра заспокоїлася, результат було зроблено. Фінальний свисток зафіксував розгромну перемогу Полісся. У рамках четвертого туру у Львові між собою зійшлись Рух та Зоря. На чотирнадцятій хвилині після розіграшу кутового Башич зачепив Дідика і арбітр призначив пенальті. Притула підійшов до м'яча, але не зумів переграти Турбаєвського з позначки. Кіпер Зорі потягнув м'яч з правого кута. Та вже зовсім скоро Ярослав Карабін виправився за партнера і вивів Рух уперед. Після вкидання з ауту Ілля Квасниця закинув у Ротарський, і Ярослав з льоту пробив у ближній кут.
Так, один нуль! Забиває Рух! Забиває Ярослав Карабін, як він зловив цей м'яч, як він направив цей м'яч у кут. Бачите, таке враження.
На початку другого тайму Рух подвоїв свою перевагу. Руніч відгукнувся на навіс з кутового і головою спрямував сферу у сітку.
Але м'яч у ствір. І непогано там діяв Турбаєвський, а зараз Руніч забиває після подачі від кутового прапорця на ближню. А Руніч підставляє голову і направляє м'яч у сітку воріт Зорі. Це два нуль в дебюті другого тайму. А Рух подвоює перевагу.
Будківський, який вийшов на другий тайм, почав пристрілюватись над поперечиною. На шістдесятій хвилині Рух забиває втретє. Квасниця зумів заблокувати простріл суперника поблизу власного штрафного, зберіг м'яч у полі і вибив його далеко вперед. Краснопір випередив Тронтеля і закинув Турбаєвському, який вийшов далеко з воріт за комірець. Завдяки перемозі над Зорею Рух в турнірній таблиці вже має шість залікових пунктів і піднялись на п'яту сходинку турнірної таблиці У П Л, потіснивши київське «Динамо». Зоря з такою ж кількістю балів восьма. Також після матчу з'явилася інформація від е, Тату Таке, що Юрія Коваля може бути звільнено з посади тренера Зорі у разі втрати очок проти Оболоні. Потім, згодом, те ж саме джерело Тату Таке сказали, що Юрія Коваля вже звільнено з посади головного тренера і виконуючий обов'язки луганського клубу став Младен Бартулович.
У четвер Кривбас поступився Бетісу в першому матчі плей-офф кваліфікації Ліги конференцій. Криворіжці приїхали до України, де на них очікувала битва проти новачка У П Л, який за три минулі тури набрав лише два очки. Підопічні Юрія Вернидуба вперше в новому сезоні зіграли вдома. Петровці впевнено пресингували Кривбас, і їх зусилля не були марними. На шостій хвилині Олександр П'ятов прорвався до штрафного майданчика криворіжців зліва від центру. Його перший удар заблокував Стецьков, але м'яч відскочив назад до Олександра, який майстерно закрутив його в дальній верхній кут воріт. один нуль. Хочеться відзначити, що Олександр П'ятов забив своїй колишній команді. Після цього Кривбас почав діяти впевненіше. Підопічні Вернидуба мали кілька моментів, але то Паламарчук рятував команду, то гравці били повз. Проте криворіжці в другій половині тайму заволоділи територіальною перевагою, і це дало результат. Після передачі на хід від По Луньов увірвався в штрафний майданчик Інгульця і прострілив на Кожушка, який ефектно п'ятою перенаправив м'яч у ворота.
Красиво. І Олег Кожушко зрівнює рахунок в цьому матчі. Забиває Кривбас.
У другій половині другого тайму Кривбас продовжував пресингувати, і після необережної передачі назад Кожушко зіграв на перехопленні, але не зумів обіграти голкіпера суперника. Василь Кобін заробив вилучення, тому Інгулець догравав без головного тренера. Уже наприкінці зустрічі криворіжці намагалися створити більше моментів. Сидоренко заблокував удар Драмбаєва із забійної позиції. Хомченовський після навісу з кутового не сильно пробив, але Паламарчук потягнув м'яч. Попри достатню кількість моментів, Кривбас не зумів дотиснути суперника, і зустріч закінчилася з рахунком один один. У Києві на стадіоні «Лівий берег» новачок У П Л приймав одеський «Чорноморець». Лівий берег у попередніх трьох турах не тільки зазнав трьох поразок, а й не забивав голів у еліті, принаймні таких, які б зарахували. Склад у киян підбирався під першу лігу, тож навіть у поєдинку з нестабільним «Чорноморцем» ніхто не вірив у тріумф новачка. Втім, зустріч виявилась доволі цікавою для глядачів. Протягом шістдесяти з гаком хвилин команди працювали на рівних, розмінюючись моментами й організувавши по забитому м'ячу. Лівий берег зумів відкрити рахунок. Це Якимів отримав скидку від Синиці і пробив із центру штрафного. Точно в лівий нижній кут. один нуль.
Гол! Забиває хто? Подивіться, Андрій Якимів. Знову забиває він у ворота Чорноморця. Перший гол лівого берега. Це історія.
За Чорноморець забив Іван Петряк, який на днях був орендований у донецького «Шахтаря». Іван зіграв на добиванні після подачі Янакова з лівого флангу та удару головою від Попова. Механів перевів м'яч у поперечку, але врятувати від пострілу екс-гірника не встиг. Було б один один, якби лайнсмен не помітив офсайд. Фінальний свисток зафіксував мінімальну перемогу лівого берега. Дебютант У П Л вперше тріумфує в еліті.
У Ковалівці місцевий «Колос» приймав гостей з Рівного. «Колос» у поточному сезоні У П Л не вигравав жодного матчу, розписавши дві нічиї, поступившись Чорноморцю. Після цього підопічні Олександра Поздєєва ще й вилетіли з кубка. У Вереса очок було ще менше, тож Мирова нікого не влаштовувала. У першому таймі рівняни виглядали цікавіше, створивши дві гольові нагоди. Одну із них реалізували, однак гол Степаняка після передачі Луана на порожні ворота не зарахували – офсайд. У іншому епізоді з дистанції стріляв Гайдучик, але м'яч пройшов повз ліву стійку. У другому таймі телетрансляції довго не було через проблеми з електропостачанням у Ковалівці. Коли її відновили, рахунок вже змінився. Рівняни вирвались уперед на п'ятдесят четвертій хвилині зусиллям Владислава Шарая. Інших небезпечних моментів Верес не створював, але й Колосу нічого не вдавалося за сорок п'ять з гаком хвилин. До фінального свистка пригадується тільки дальній удар Третьякова. Без проблем для Когута. Зрештою, поєдинок завершився мінімальною перемогою Вереса. Підопічні Олега Шандрука вперше тріумфували в У П Л в сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. А от Олександр Поздєєв не може виграти протягом чотирьох турів поспіль. У Черкасах відбувався матч між Ел Ен Зе та Карпатами. Карпати підходили до матчу у Черкасах, маючи за плечима дві розгромні перемоги над Кривбасом в У П Л та над Чорноморцем у Кубку. Крім того, була дуже гідна поразка від «Динамо». Львів'яни підкуповували агресивним і сучасним ігровим стилем, але Ел Ен Зе рухаються у тому ж напрямку. Очікувалась дуже цікава битва. На жаль, чекати довелося аж шість годин, адже гру довелося перенести через повітряну тривогу. Коли ж матч стартував, вболівальники зіткнулися із розчаруванням. У першому таймі моментів взагалі не створили. Винятком став кутовий Карпат на тридцять четвертій хвилині, який завершився метушнею. Перший у ній розібрався Чачуа, який вгатив з-за меж штрафного у лівий нижній. Так рахунок було відкрито, леви вийшли уперед. До перерви рахунок так і не змінився. На початку другого тайму Ел Ен Зе перехопив ініціативу, але небезпечних епізодів не виникало до п'ятдесят четвертої хвилини. Зрівнювати рахунок міг Пасіч, який пробив з дистанції під ближню стійку. Кемкін парирував, однак вже на шістдесят першій довелося виймати м'яч з сітки. Черкасці вибігли в контратаку, Яшарі перевів Пасічу на лівий фланг, а той змістився у центр та бахнув у дальній кут. один один. Надалі у грі було багато сумбуру, краще в ньому почувався Ел Ен Зе, якому вдалося вирватися уперед. Героєм став Яшарі. На сімдесят сьомій хвилині Косовар прийняв класну передачу від Моло Бесале і переграв Кемкіна два один.
Мохарем Яшарі, все було зрозуміло ще за дві секунди до того, як він забив. Дві хвилини назад я сказав, що Яшарі просто як молодий Кінь готовий.
Цей гол виявився фатальним для Карпат. Львів'яни так і не відігрались. Фінальний свисток зафіксував перемогу черкаського колективу. Підопічні Андреаса Карраско здобули третю перемогу в сезоні, перегравши другу львівську команду за два тижні. У попередньому турі Ел Ен Зе прибив Рух. Ну ось такий випуск у нас вийшов. Щось новеньке, сподіваюся, вам сподобалось. Якщо вам все сподобалось, то, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок. А я буду з вами прощатися. Любіть маму, дивіться український футбол і не забувайте руками мити мило. До зустрічі, побачимось.